Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. І сьогодні я хочу щось приготувати, але ще не вирішила, що. Так, буває таке, да? Буває? В мене м'ясо, індички. Можна зробити котлети, але ж котлети 4 рази вже були. Так. Так що будемо готувати не знаю що і не знаю, якого смаку вийде. Так, ладно, щось вийде. Ось беремо пшеницю таку. Гарно, що варили кутю. Ми її зараз промиємо і поставимо варити. А далі будемо щось придумувати. Так, 300 грам пшениці. Так. Все, що в мене було, я порізала. Так. Беремо петельню таку немаленьку. Там масло, олія вже є. Додаємо вершкове масло. Так. І будемо зараз смажити спочатку цибулю, потім моркву, потім горішки бросимо, часник, барбарис в останню чергу і м'ясо. Так, спочатку м'ясо, потім барбарис. Готуємо.
Додаємо барбарис. Так, я весь викладу потім. Мабуть, вас здивую, але додаємо родзинки. І такі великі, якщо комусь не сподобається, то зможуть відокремити, так? <laughs> М'ясо, воно в мене засмажилось не так, як я хотіла, але ж нікому цього не будемо розповідати. Так, все з'єднаємо. І ось цю кашу. Там ще є рідина, рідину теж будемо додавати. З'єднуємо і в духову шафу. Страва готова. Я не знайшла підходящої ємності, тому ось у такий противень і в фольгу завернула і зараз будемо дивитися, що в мене вийшло. Так, хочу ще одну додати. Я додавала до м'яса перець чорний і майоран. Так, а остальне все ви бачили. Так, відкриваємо. Вау! Відкриваємо. І смакуємо. Так. До чого я все це розповідаю? Готуйте, і не потрібно ніякі рецепти, так? Можна придумати самому любу страву, яка буде дуже смачна. Так, я думаю, що дуже смачна. Як можна назвати мою страву? Плов з пшениці? Мабуть, так. І в опису напишу, сподобалась ця страва чи ні. Смачного готуйте, побачимось, па-па.